Псалом Сороковий, переклад Івана Огієнка Блаженний, хто дбає про Бога, В день нещастя Господь порятує його, Господь берегтиме його та його оживлятиме, буде блаженний такий на землі, і він не видасть його, на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь. Усе ложе йому перемінить в недузі його. Я промовив був, Господи, майже ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине ймені Його, а коли хто приходить відвідати, мовить, марне. Його серце збирає для себе лихе, як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють, негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але, Господи, помилуй мене, і мене підійми, і я їм відплачу, і з того довідаюся, що Ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог. А я, через невинність мою Ти підсилиш мене, і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Благословений Господь, Бог Ізраїлів! Від віку й до віку. Амінь і амінь. Переможного миру вам!